Прокинься. З'явилися ознаки повернення Ісуса Христа. Господь давно повернувся. Будь ласка, натисніть на посилання WhatsApp під відео або в закріпленому коментарі, і ваші бажання здійсняться, і священик безкоштовно проведе вас у вивченні Божих слів, допомагаючи швидше зустрітися з Господом. Ми хотіли б поділитися з вами двома уривками зі слів Бога. Бог каже, настали останні дні, і країни в усьому світі перебувають у сум'ятті. Панує політичний безлад, всюди відбуваються голод, пошесті, повені та посухи. У світі людей відбувається катастрофа, небеса також послали лихо. Це ознаки останніх днів. Щодо останніх днів, мова йде про окремий період, в якому Ісус сказав, що ви обов'язково зустрінете лиха і зіткнетеся з землетрусами, голодом і епідеміями, які покажуть, що це новий період, і вже більше не старий період благодаті.